Активний вихідний, дивіться, кого снігу, капець, люди катаються, а я йду на прибирання класу. У нас скоро знову навчальний рік. І треба буде, <clears throat> я так розумію, витерти пилюку, помити підлоги і, можливо, попрати дещо. Тому в обов'язковому порядку, хто може, ну, зараз буду прибирати. А потім ще маю сьогодні автошколу, правда, слизько, але я думаю, сонечко. І, в принципі, мало б бути все окей, оскільки я маю на обід. Десь так. А це я попросила чоловіка купити мені енергетичний протеїновий батончик. І оскільки моїх смаків він не знає, та я й сама не знаю, він купив мені ось такі три варіанти. Будемо пробувати, тестувати. І, в принципі, те, що бачу, ці по 50, сині і коричневі. І дивіться, скільки кілокалорій. Хоча вони там протеїнові, але дивіться, 481 кілокалорія на 100 грам. Трошки багатенько, як не крути, хоч вони, може, і так протеїнові, не протеїнові, а тут не бачу, мені здається, трішки менше за рахунок того, що вага менша. Але теж багато-багато калорій. Будемо пробувати, ну, 20 грам білка, 28 грам білка. Простіше, напевно, з'їсти все-таки курячу грудинку. Там калорій менше і вона ситніша, 100%. І от хотіла показати, дивіться, який. Щось стало з моїм кактусом, щось йому недобре. І він вроді як покрився якоюсь такою заразою, не знаю, що з ним не так, шкода, оскільки був такий класний і сама форма, і я взагалі так за нього запала, і щось йому пошкодило, не знаю що. І це буквально сталося в один момент, тому що все було добре, і тут раз він почав ось такий бути. Мені дуже подобається сам оцей такий підвазонник, тому будемо, напевно, інший кактус сюди ставити. Можливо, будемо зараз, можливо, пізніше. Зараз поки не хочу, як це трішки паную за кактусом цим, що з ним сталося. Всім привіт! Купили ми ось таку папіту з бананом. Перший раз таке бачу. Хочемо попробувати. Тут взагалі 40 грам. Зараз покажу, як воно виглядає. Ой-ой-ой, дивіться, яка краса. Легенько, бо це другим боком, походу. Так, це, походу, другим боком обсипане так. О, дивіться, полите і обсипане різнокольоровими такими штучками. Звичайний кексик. Пончик. Має бути смачно.
Також хотіла вам показати, дивіться, купила термометр, гігрометр 2 в одному. Так, і 100% треба батареєчку, напевно, міні-пальчику. Зараз буду шукати, чи у нас є, яка не входить до комплекту, ну хто б сумнівався. Так, не використовувати батареї. Так, небезпечно використовувати батареї типу АА. Звичайні батареї не можна заряджати. Акумуляторні батареї. Угу. Ну, не зрозуміла. Закрийте ААА. Це ті, що заряджати, напевно, треба, чи що? А ну, зараз секундочку, я почитаю. Будемося ознайомлювати. Але хоч покажу, розкажу. Бачила в інтернеті. До речі, купила в АТБ. В АТБ воно дешевше, що не може не радувати. Можливо, я б і не купила. О, дивіться, яка краса. О, ага, це така наклеєчка на ньому, яку потрібно буде здерти. Так. Тут буде так показувати, це і годинник, походу. О, дивіться, яка краса. Супер. Є. Тепер, тут є пам'ять, тут щось, ага, ну для цього треба читати. Тут є батареєчка. Має бути батареєчка. Зараз. Так, якби то ще вмів відкривати. О, так, батарейки треба міні-пальчикові. Прекрасно. Зараз буду дивитися, у мене би мали бути. Так, тепер, зараз. Термоінструкція. Прекрасно. Українською мовою. Краса. Просто краса. Так. Даний прилад, тут батарейка живлення. Угу. Так, 3 ААА, відсік електроживлення. Так, кнопка МОД призначена для перемикання між режимами індикації, час і дата. Оце. 12 і 24 годинними форматами часу, встановленими встановлення поточного часу та будильника. Прекрасно. Кнопка оця ADG дозволяє регулювати значення установок. Це оця кнопочка. А Memory запам'ятовує. Так, S-Switch. Тут більше нічого немає. Так? Ні, більше кнопочок немає. А, вимірювання температури йде в Цельсії і в Фаренгейті. Прекрасно. Ага, і на задній кнопочці приладу має бути кнопочка на задній панелі приладу. Де вона? Ану, чекайте.
Угу, то так, цікаво. Я так здираю. Я не знаю, чи працює, але я вже здираю. Так, десь на задній кнопочці приладу, на задній панельці має бути кнопочка. Угу, має бути, але я її не бачу. От реально не бачу, де вона має бути? Для перемикання одиниць вимірювання температури. Ну, де та кнопка може бути? Може, я просто її не бачу? А що це таке? Ану. Вони... Ага, це ножки, боже. Знаєте, о, і кнопочка. Бачите, як зробила ножички і з'явилася кнопочка. Так, ну, це тільки я так можу. Походу, він має стояти ось так, бачите, на кнопочці. І усе має бути дуже круто. Тепер що? За умови гарантії, встановлення будильника, встановлення часу і дати. Натискайте кнопку таку-то. Так, коротше, йду я шукати, що я йду. Йду шукати батарейку. Якщо знайду батарейку, будемо зараз встановлювати все. Так, дивіться, знайшла батарейку. Не знаю, правда, чи вона добра, чи ні. Зараз будемо пробувати. Ой. Так. Ось так. Зараз ми подивимося. Ой, щось пікнуло. Так, прекрасно. Тепер, що нам треба? Йой, годинник. Щоб навести годинник, натиснути кнопочку Mute. І є. Ага, зрозуміло. Зрозуміло. А ну ще раз. Зараз яка година? Боже, яка година зараз? Секунда. 17:17. Можна загадувати бажання. Добре. Блимати і, ага, цим встановлюємо ADJ потрібну величину. Добре, тепер другий. Не то. Є, прекрасно. Місяць, який перший день. Який сьогодні день, Боже, що сьогодні за день? Так, сьогодні у нас 20, так? День 20. Так, прекрасно. 17. Чекай, бо.
І що тепер? Є. Точно дивимося, скільки? 18 вже. Все. Встановили. 20-годинний, 2024, прекрасно, 20 січня. Все. Так, ми вже все вирішили. Він працює. Не знаю, правда, наскільки вистачить батарейок. Але бачимо, що у нас, походу, дуже тепло і не волого. Скрутити можна. Не знаю, правильно, неправильно показує. Ну, дуже тепло. По-любому треба буде трішки скрутити котел, але у нас сьогодні, зараз скажу вам, якщо вірите, ну зараз мінус 3. В день було максимум плюс 2. У мене зараз годинник сяде, бо 2%. Тому, ну, в принципі, все дуже відносно. Воно зараз буде падати температура, не знаю, який буде мінус, тому поки що не скручуємо. Ой, то це, певно, напевно, тому що я тримаю його в руках. Тому ось такий, будемо бачити, як працює. Дуже легко розібратися, в принципі. Бачите, під диктовку. Всім рекомендую. Досить цікава річ.
А це у нас на вечір сирнички. Всім смачного, гарного настрою і гарного вечора.